Мы читаем произведение Костенко, а потом авторский кусок.
Вона була красуня з Катеринівки. Було у неї п'ятеро вже вас. Купляла вам гостинчики за гривеньки, топила піч і поралась гаразд. Ходила в церкву, звісно, як годиться, ладущики сушила на тину. Така була хороша молодиця і мала мрію гарну і чудну. У ті часи страшні, аж волохаті, коли в степах там хто не воював, от їй хотілось, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Вона не чула зроду про Рацтеллі, вона ходила в степ на буряки, а от якби не сволок, а на стелі, щоб тільки небо, небо і зірки. Уранці глянеш, хочеться літати, вночі заснеш у мужа на плечі. Де б маляра такого напитати, навколо ж орачі та сіячі. Уваживши ту мрію дивовижну, приходив небо малювать шуряк. Вона сказала: перестань, бо вижену, у тебе, каже, небо, як сіряк. Якийсь художник у роки голодні зробити небо взявся за харчі. Були у нього й пензли благогодні, став на ослін, отсунув рогачі, у нього й хмари вигинали зміями, уже почав і сонце пломінке. Вона сказала: ні, ви не зумієте, злізайте, каже, небо не таке. Вона тим небом у тій хаті марила. Вона була така ще молода, та якось так, що Що не знайшлося маляра, то якось так, то горе, то біда. І вицвітали писані тарелі, і плакав батько, і пливли роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо і зірки.
Подякувати вам за вашу творчість. Декотрі з вас по-своєму відчули, прочли твори Ліни Костенко. Це було дуже приємно, цікаво. Ну а зараз ітог. Грамотою в категорії читці за третє місце нагороджується Німетула Емілія, Щасливцівський сільський будинок культури.
Цей вірш нам дуже добре знайомий, але сьогодні було нове прочитання і були знайдені нові, нові барви. <laughs> Нові барви і поставлена крапка е, наприкінці вірша. Ми дякуємо вам за творчу знахідку і дякуємо вам за творчість.
Вітаємо вас! За друге.